Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас! Сьогодні з вами ми розглянемо сервіс autodraw, який дозволяє нам накреслене від руки перетворити у гарний рівний малюнок. І так, давайте з вами перейдемо на сторінку сервісу і подивимось, як працює цей сервіс. І так, ми з вами зайшли на головну сторінку сервісу autodraw. Давайте з вами спробуємо накреслити від руки певний об'єкт і подивимось, як опрацюється цей об'єкт на цьому сервісі і які будуть результати. Взяли інструмент autodraw, беремо. І так, малюємо. Наприклад, ми хочемо намалювати автомобіль. Від руки швиденько це робимо. Ось я мишкою ось так роблю. Добре, як вмію. Зробив ось такий автомобіль. І нам одразу сервіс запропонував приклад автомобіля. Да? Тобто він визначив, що те, що ми накреслили, об'єкт опрацював, алгоритми цього сервісу опрацювали і запропонували автомобіль. Наприклад, ось такий. Добре. Тобто ось так швиденько ми з вами можемо креслити різні об'єкти. Давайте спробуємо ще один який-небудь об'єкт продемонструвати, щоб роботу сервісу. І так, виділимо та видалимо наш автомобіль і накреслимо, наприклад, окуляри. Ми бачимо, що автоматично підбирається за накресленим. Накреслили, ось він запропонував, не завжди відповідає сто відсотків, ну, перше, найсхоже, це є окуляри. Ось він запропонував нам окуляри, цей сервіс. Добре, давайте спробуємо ще що-небудь намалювати. Наприклад, намалюємо листа. І так, малюємо листа. Намалювали. Ось нам швиденько сервіс запропонував приклад листа, як він виглядає, ми можемо обрати різний, який нам подобається. Окрім того, ми можемо одразу зберегти те, що ми намалювали. Можемо, окрім того, що зберігати, можемо змінити колір. Ну, наприклад, встановимо заливку і зробимо інструмент заливка, використаємо. Ось. Цікавий сервіс, буває корисний, використовуйте. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал.